А ви знали, що не кожна фарба без запаху екологічна? Презентуємо вам найекологічнішу фарбу на ринку України VIVACOLOR Wall4 Green Line. Ця фарба має купу відзнак з екологічності. Серед них Еколейбл Європейська квітка. Серед них М1, перший клас емісії. Це означає, що фарба майже не виділяє летючих речовин з приміщення. Знаєте, в кого є найжорстокіші стандарти з екологічності? Ну, звісно, скандинави. І тут все є. Скандинавський лебідь. Окрім всього цього, ця фарба має перший клас зносостійкості. Ця фарба має круту покривну здатність, а це значить економічний розхід. Якщо вам потрібна економічна фарба і екологічна, тоді це Wall 4.